Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую скорпіонів на розклад пасьянса на період з 24 по 30 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Закриття на замок, якась ваша важлива справа завершиться, або ви її вирішите, або вже якось налагодиться з чиєюсь допомогою. Карта долі – це дуже потужна карта, вона показує зміни. Наприклад, був холостяк, став одружений, або закінчив навчання і вийшов на роботу. Щось таке дуже потужне. Ось тут троянда – це кохання. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є 12 нових розкладів на місяць грудень на картах Таро. Обов'язково подивіться свій знак та тієї людини, котрій ви можете чимось допомогти. Або словом, або ділом. Іноді так буває, що ми з кимось робимо одну справу, і якщо у вас щось не виходить, то хтось або друзі, або родичі зможуть вам чимось допомогти. Рекомендуйте мої відео, а я вам за це дякую. Другий розклад. Знак зодіака Скорпіон.
Дивимося, друзі. Ось тут державна установа. Щось ви будете вирішувати, і це щось важливе за картою долі. Ось хрест, карта долі, хрест повторюється. І це для вас буде щось дуже важливе. Корабль – це далека дорога або новий проєкт, або потужні зміни, котрі стосуються вашого життя. Наприклад, переїзд або нова робота, щось таке дуже потужне. Або на роботі вам дадуть новий проєкт, що ви будете за нього відповідальні. Іноді проста карта може показати великий обсяг інформації. Саме тому я кажу, щоб ви дивилися по своїх обставинах, тому що кожного інтересує свій, цікавить свій якийсь момент важливий в вашому житті. А ми прямуємо вперед, подивимось на третій тиждень. На третій розклад завершення вашого тижня. Цей тиждень останній в ретроградному Меркурії, саме тому треба завершувати все, що ви розпочали, або для того, щоб у вас не залишилось ніяких недороблених справ. І з легкістю входити в новий рік. Третій розклад.
Сумна новина. До чого вона стосується, невідомо, але ось тут сонечко – це особистий успіх. Ваша родина, якісь гарні можуть бути новини. Державна установа та стріли в колчані. Зверніть увагу, друзі. Особистий успіх стосується родини, стріли в колчані, державна установа. Хтось може дізнатися, наприклад, що буде мамою, а державна установа – це ніби як лікарня та якесь обстеження або як лікарі рекомендують. Все досить чітко. Чого саме ви тут будете засмучуватися? Можливо, ця ситуація вас не стосується, наприклад, це загальна інформація. Ось тут зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Дивимося, друзі, з вами сьогодні на колоді «Вітражне Таро» для знаку Скорпіони. Застереження, король Пентаклів та порада. Сімерочка Пентаклів. Зверніть увагу, друзі. Король Пентаклів – це людина знаку землі, Козиріг, тілець або діва. Чому саме застереження? Ось тут ми бачимо ситуацію у когось по здоров'ю. Застереження полягає в тому, щоб ви нікого не слухали. Якщо ви дізнаєтесь якусь гарну новину для себе, то робіть все так, щоб ця новина стала реальністю. Наприклад, хтось там або з батьків, або з кого, з друзів може сказати, та тобі ще рано, та зачем воно тобі надо. Не дослухайтесь до поради цієї людини. Це застереження. А порада – це сімка пентаклів. Це карта, якщо ви пам'ятаєте, там, де вагітна жінка очікує врожаю яблук. Це очікування, воно дуже таке позитивне, приємне, і тому що це порада, то це для вас дуже важливо.
Бережіть себе, думайте гарні позитивні думки, і все у вас вийде. Ось такий, друзі, для вас вийшов цікавий розклад. Хто що спитав, то ти і отримав таку відповідь. Бажаю вам гарного тижня. Дякую вам за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.